Всім доброго здоров'я! Громадська організація «Доста», Харківський осередок, Лозівська територіальна громада. А волю нашому Павлу. Що ж, шановні панютяни, це відео для вас в більшості. Ось ви подивіться, зверніть увагу. Ця єдина людина, яка наводить лад, представник від Екосану. Цей непрофільний актив був переданий в департамент Укрзалізниці. Ця вся споруда і ця вся земля – це дуже такий яскравий приклад того, як народжуються нові олігархи і як робляться схеми. Ви, шановні панютяни, зробіть для себе єдиний висновок. Ви чи акушери для народження нових олігархів, чи ви лікарі, які будуть лікувати від клептоманії людей. Хто передав цей непрофільний актив? З якою метою? Це буде дуже гарно, якщо це все викупить Лозівська територіальна громада. А якщо це викупить який-небудь бухгалтерочок або який-небудь голова профспілки разом з бухгалтерочком, які були рік відсутні на підприємстві, і нікого це не бентеже і не дивує. Тому я вам що хочу сказати, шановні, прийде такий час, коли сюди ви за свої кошти будете своїх діточок приводити чи не приводити. Або хто-небудь отут все це викупить та засіє конопельками, бо через чарівне слово тендер скоро закінчиться і прямої поставки сіна з Амстердама їм не буде. А їм хочеться бути засипаними чи колумбійським снігом, чи і далі жувати свої канапельки, бо тому що те, що коїться, в моєму розумінні, це жах, це просто жах. Як оздоровлення колективу може бути непрофільним? Як може профспілка, яка є підписантом колективного договіру, бути злочинцем? Тому далі буде разом сила, волю Паші, все буде Україна, все буде дуже добре.